Рождество Христове, ангел прилетів, І зійшов на землю, людям пісню пів. Всі люди ликуйте, той день торжествуйте, день Рождества Христового. Всі люди ликуйте, той день торжествуйте, день Рождества Христового. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі яснім родився Христос. Тому поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. То ще раз файно. Довго ми терпіли, Христе, при тобою, а вороги люті пили нашу кров. То вже, знаєш, була Україна. Тую світлу днину не дай нам загину, борони нам Україну. Так тепер кажуть, молитися і просити Бога, і що, і то таке було. А він каже, та тихо, бо то може буде хтось би тебе вдома. Я кажу, та дай буде. Та зараз би забирали, ну що, ходили так, чи співали по селі хлопчисько, чи що, ну то вже і за неї то було. В клубі що то було, то вже де дали. Вже не дали і співати, і не дали то, і таке було.